Доброго ранку, ранкове шоу «Прокидайся» на Ми Україна Плюс на ваших екранах.
Угу.
І ось напередодні у Київській області вибухнули два трансформатори. Як це сталося, ви зараз можете побачити на своїх екранах. Це два яскраві спалахи і гучні вибухи.
Угу.
Що стало причиною цієї події, поки достеменно невідомо. За попередньою версією, просто перевантаження мереж.
Так от, що робити в таких випадках, як вберегти вашу побутову техніку від е, перепадів напруги, всі деталі просто зараз.
В Україну повернулися масові відключення електроенергії. І це дуже небезпечно для вашої електротехніки. Через коливання та перепади напруги вона може вийти з ладу. Тож, як берегти вашу техніку, розповім далі. Від перепадів напруги найбільше страждає велика побутова техніка – електричні плити, бойлери, холодильники, телевізори. Як тільки починаються відключення світла, клієнтів у сервісних центрах одразу стає більше. Адже і поява і зникнення світла може супроводжуватися значними стрибками напруги в мережі.
Наприклад, те, що ми дуже часто ремонтуємо, це телевізори. Переважна більшість ремонтів, пов'язаних зі стрибками напруги, коли техніка виходить з ладу, знаходяться в діапазоні від двох до п'яти тисяч гривень. Заміна блока живлення ноутбука, якщо ми беремо оригінальний блок живлення, це від тисячі до трьох тисяч.
Техніка страждає через те, що і власники ігнорують небезпеку. Так кажуть майстри і дають кілька простих порад про те, як захистити пристрій у разі вимкнення світла.
Якщо ви покидаєте квартиру, то бажано вимкнути з розеток всі електричні прилади для того, щоб застерегти їх від пошкодження в разі стрибка напруги. Автомат не дає захисту від стрибків напруги, він е, призначений трішки для іншого. Якщо у вас в квартирі виникне коротке замикання, е, то він вимкне мережу. Але якщо йде стрибок напруги, автомат в такому випадку не допоможе.
Для гарантованого захисту бажано встановити спеціальне реле для контролю за напругою. Якщо вона перевищить встановлений власником рівень, реле розриває ланцюг, світло вимикається, техніка залишається неушкодженою. Коштує таке реле біля шестисот гривень.
Тобто, наприклад, по верхньому буде добре, якщо у вас буде двісті сорок — двісті сорок п'ять, не вище, по нижньому десь сто дев'яносто. Все інше буде вимикатися. Тобто, якщо у вас, наприклад, сто вісімдесят вісім вольт в електромережі, вам це реле продемонструє і відключиться.
Ще краще встановити стабілізатор напруги. Це більш універсальне рішення, але цей прилад коштує дорожче. Ціни починаються від тисячі гривень і залежать від потужності.
Цей стабілізатор ставиться на вході живлення в квартиру, і він повністю вирівнює напругу відносно нормального рівня двісті двадцять вольт. Тобто, якщо у вас напруга йде там двісті п'ятдесят, він її трішечки вирівняє до нормального рівня, щоб ваша техніка не страждала. Якщо навпаки йде просадка там сто сімдесят, сто вісімдесят або навіть менше вольт, він відповідно підтягне її до двохсот двадцяти вольт, щоб ваша техніка не постраждала.
Варто пам'ятати, що за збереження побутової техніки нині відповідає лише її власник. Звернутись до обленерго з вимогою компенсації за пошкоджену побутову техніку під час війни не можна.
Справа в тім, що аварійні вимкнення і пов'язані з ними е, події – це форс-мажорні обставини. І навряд чи можна буде точно довести в суді, що, наприклад, стрибок напруги є наслідком недобросовісної роботи чи неналежного виконання своїх обов'язків оператором системи розподілу.
Якщо ви все ж таки не догледіли свою техніку, вона постраждала і навіть спалахнула, то є певні речі, яких точно не можна робити у таких випадках. Палаючі електроприлади заборонено гасити водою або переносити в інше місце. Треба просто вимкнути всю електроенергію та викликати пожежну службу. Якщо пожежа незначна, а в домі є вогнегасник, звісно, треба негайно ним скористатися.